Одна камера, один універсальний об'єктив і у навколосвітню подорож український фотограф Іван Дудкін двічі об'їхав земну кулю. Побував у тих місцях, куди рідко потрапляють навіть туристи у пошуках екзотики. Пустелі, верхогір'я Азії та Африки, невідомі острови, річки і оази. Все побачене там він привозить з собою на фото. Каже, цікавість досліджувати з'явилася у нього через красу рідного краю.
Первое мое было путешествие – изучить свой двор. Я его очень усердно изучал. Второе путешествие – я деревню свою изучил.
Дитячі захоплення переросли у професію. Нині Іван Дудкін – відомий фотограф в Україні і за її межами. Його статті з'являються у багатьох туристичних журналах. У Чернігові він представив свою виставку та навіть провів майстер-клас, заглибившись у історію власної кар'єри.
Когда был университет, когда был Киев, я бродил по всему Советскому Союзу. Это лыжное путешествие по северу до полуострова Таймыр от э, Кольского полуострова. Это Тянь-Шань, это Алтай, это Саяны, э, это Уссурийская тайга, это Камчатка, Сахалин, где, ну, не считая Кавказ там и, и Карпаты, и прочее, прочее.
Не виїздивши з міста, можна побачити найекзотичніші куточки світу у бібліотеці імені Короленка. Виставка триватиме до дев'ятого вересня.